Херсон, Одеса, Миколаїв, я вас вітаю. У нас квітень гряде, підходить, піджимає. А ми хочемо дивитись, що нас чекає. Да? З такою козою дерезою, яка бадається за нас з вами, з ворогом. А що квітень, да? Це коли такий час, що вже спати, бо я просто прокинулась. Знаєте, цілий день в роботі, і зараз <laughs> пішла енергія. Ой, Херсон, Херсон. Херсон. В квітні. Не слухайте розмови, здадуть, не здадуть, виїздити, не виїздити, по своїх відчуттях, по фінансовій спроможності. По своїх відчуттях. У кожного індивідуальна ситуація. Ну, прям буде, ви що? Зараз я зайду, забіжу. Може бути, що десь дерегеха побігає, що буде якась неприємність з одного боку на інше. Але то знаєте, як нагнітати. А смерть багато забирає. І таке відчуття, що можна було б уникнути, якщо б людям трошки більше давали можливості отримати допомогу. Отак і ви кудись ідете, вас збирають, є загроза. Ну, працювати дрони не дають. <clears throat> Фраза мені в голові: якась станція, насоси не качають. Щось от не качає. Не можемо. У вас так само багато йде на фронт. Починаєте писати, забирати вже нема кого, куди. Багато сліз, що хлопці на фронті. Ваші хлопці можуть вже воювати, можуть перекидати вам на ваш напрямок. Багато йде на ваш фронт. А ваші звітують, що скільки грошей ми передали на ЗСУ. Угу. А що, багато грошей вам дають? Ну, ніхто не скаже, скільки на місто виділяється. Якщо підняти документи, то багато. Будуть щось копати. Прийде час, викопають все.
Незадоволений президент цим напрямком. А його лякають, що може там треба Херсонщину. Ну як, от віддати як є, да, Херсон залишити, ну не будемо ділити, врочити. Ви зрозуміли, так є зараз, так ворогу віддати. А він каже, та ні, ну ви мені щось вводите в оману. Все так погано, ну неправильно оперативну інформацію доносять, не військові, ні. Ті, кому це вигідно. І люди об'єднуються. І гуртки якісь, і щось у вас, знаєте, щось будете один для одного робити. Мало спілкуєтесь між собою, а тут почнете. Дивна інформація. Будуть люди, які захочуть з того боку перейти на, ну, з окупованих територій вийти на свої. Що якщо ви плануєте завершити, то ми хочемо жити в Україні. Прямо от, може хтось прийде. Я не знаю, як дійде, ну. Так показало. Буває різне. Я вже нічому не дивуюсь. Що можна дивуватись, коли війна? Що хто б коли б мені сказав? Я досі, дійсно, я не вірю. Я не вірю. Ви вірите? Я ні. Я як, ну от, якісь сюр реальності. Херсон, квітень. Вдень. Діти повинні гуляти біля укриттів, але або бути чітко проінструктовані. Таке відчуття, що могли б забігти, а не в той бік побігли. Буду казати, як бачу. Передмістя дуже гучно, там все горить. Він випалює вам угіддя, мабуть, я так розумію. Жертви будуть цивільні. Ми будемо потижнево дивитися, але чомусь саме у вас це діти. Херсонщина окупована, квітень. Ну, ми бачите, що військові чекають наказ. Ми можемо щось робити, ми чекаємо наказ. Карта помірності. Ну, от у вас є якийсь момент, що може бути таке, що може вже якось не будемо обстрілювати один одного, але це, ну, не повністю тиша, недовго. Можуть бути якісь, знаєте, між обстрілами більші перерви.
Так, Одеса в квітні. А по Одесі мені тривожно. Одеса в квітні. Щось виллється в море. Мазут показує. Щось буде не те. Одеса в квітні. Та він що, дурний? Може, у вас є якийсь центр, де і народжують, і лікують, і дорослих, і дітей. Що там народжують, а він туди б'є. Ні, ключі від міста у нас. Хоча він хоче. Він щось хоче по морю, по Одесі. Хитрий план. Не вийде, я смерть несу. Дивіться за перемовинами, за розмовами. Лікувальні заклади. Санаторії, бази відпочинку. Та ні, ви дивіться, у вас тепло, ви цвітете, тут бац, прильот. Є, пережили, їдемо далі. Закоханих багато, весілля. На весіллі. Щось таке врожайний буде місяць. І на народження, і на весілля. Ну, що, нічого ні. Потижнево подивимось, Одеса, квітень. Ну, проблема якась у вас сильна в області, в районі. От він щось таке руйнує, що важко відновлювати. Чутно область більше. Одеса, квітень. За мирну ініціативу обстріли. Боже, прям таке відчуття, що чи кран впаде, чи отак будинок прям. От що, знаєте, як в інший бік жахнеться від прильоту. Будуть прильоти, але ну, як от тривожно буде, як передчуття, можливо, тривога пішла. Вмикають частіше. От як буде попередження. Миколаїв в квітні, Миколаїв в квітні. Район нам сильно б'ють. Прильот біля води. Дрони. А у вас піде якась активність дронова. Угу. Неприємна. Неприємний період.
А може бути повторення адмінбудівля, також якийсь готель, ресторан, щось може бути. Зненацька, раз і все. Причому або тільки стемніло, щось таке, от знаєте, коли ще людей багато на вулицях. По Миколаївщині б'є там, де не бачить, просто туди прильот. Може, знаєте, все зазеленіло, не видно. Б'є, як от сам не знаю куди. А і ракета може йти на Миколаїв. Буде ППО працювати, буде йти чи балістика, чи щось. Потижнево подивимось, бо показують прильот. Це, як знаєте, от ви є в списку, ми тут відпрацювали тут, о, тепер у нас Миколаїв. Дуже схожі атаки з іншими містами. Нічого приємного.